Отець Василь, для спасіння достатньо бути хрещеним, Роман? Ну, думаю, що так. Знаєте, для того, щоб бути здоровим, достатньо записатися в чергу на прийом до лікаря. Та я думаю, що так. Не, похрестили і все, зразу до Царства Божого. Якщо похрестили і ти більше нічого не робиш, а на другий день зустрівся з Богом, то сто процентів будеш в Царстві Божому. Тільки не через самогубство. Але якщо ти пожиєш трохи, то трохи нагрішиш. Треба десь і покаятися, треба щось і зробити. Скаже Господь Бог, я був голодний, ти дав мені їсти, я був спраглий, ти дав мені пити. Ну і так далі. Треба щось робити в цьому світі. Я був в тюрмі, ти мене провідав, я був хворий, ти до мене прийшов. Ось. І то, що ти не зробив, міг зробити, але не зробив. Каже Христос, я був голодний, а ти не дав мені їсти, я був спраглий, ти не дав мені пити. Тобто не зробив. Тобто замало хрещеним бути. Треба ще щось і зробити. Віра без діл мертва. Треба, треба десь щось трошки для Бога і постаратися.